Привіт, друзі! Якщо ви користуєтеся твердопаливним котлом для опалення, то ви, напевно, стикалися з проблемою відключення електроенергії. У такі моменти циркуляційний насос перестає працювати, що може призвести до перегріву системи та серйозних наслідків. Але не хвилюйтеся, я вам розповім, як правильно підключати інвертор до насоса і забезпечити безперебійну роботу вашої системи навіть в критичній ситуації. Підключення інвертора до циркуляційного насоса в системі з твердопаливним котлом забезпечує безперебійну роботу опалення під час відключення електроенергії. Ось покрокова інструкція для правильного підключення. Перше. Вибір інвертора та акумулятора. Оберіть інвертор, здатний забезпечити потужність циркуляційного насоса та автоматики котла. Рекомендується використовувати акумулятор ємністю 50-100 Ах, що забезпечить кілька годин автономної роботи. Друге. Підготовка до встановлення. Вимкніть живлення систем опалення перед початком робіт. Переконайтеся, що місце встановлення інвертора сухе та добре вентильоване. Третє. Підключення компонентів. Акумулятор до інвертора. З'єднайте акумулятор з інвертором, дотримуючись полярності. Плюс до плюса, мінус до мінуса.
Підключіть циркуляційний насос та автоматику у разі наявності до інвертора. До акумулятора приєднайте зарядний пристрій, щоб акумулятор заряджався
під час наявності електроенергії. Четверте. Тестування системи. Увімкніть систему та перевірте роботу насоса і автоматики від інвертора. Змоделюйте відключення електроенергії, щоб переконатися, що інвертор автоматично переходить на живлення від акумулятора. П'ятий пункт. Обслуговування. Регулярно перевіряйте стан акумулятора та заряджайте його повністю навіть за відсутності відключення електроенергії. Переконайтеся, що контакти чисті та не окислені. Дотримуючись цієї інструкції, ви забезпечите надійну та безпечну роботу вашої системи опалення під час відключення електроенергії. Для наочного прикладу рекомендуємо переглянути відео.